Дорога Церква Христова, слава Ісусу Христу! Маємо дуже благоприємний час і дуже добре зробили, що заспокоїлися сьогодні від своїх праць і пішли, і прийшли у дім Господній. Слава Богу! Це приємно бачити і дуже добре, коли ми навчаємося Слові Божому, перебуваємо в молитві, в проханні, і Господь так зміцнює наші серця. Слава Богу! Друзі, я поділюся деякими думками в свою чергу сьогодні і почну з такого місця, де записано такі слова. Це Євангелія від Іоанна, вісімнадцятий розділ із тридцять третього віршика. Такі слова. Деякі події, вони подібні, записані в інших євангелистів, але є деякі моменти, які не записав той чи інший євангелист. Але якщо ми беремо чотири Євангелії, то вони доповнюють один до одного. І я знайшов у цій Євангелії, у цьому конкретно місце Писання, де інші євангелисти, вони не пишуть про це, а цей євангелист пише про деякі деталі. Але спочатку я зачитую. тридцять третій віршик, Євангелія від Іоанна, вісімнадцятий розділ. Тоді Пилат знову війшов в преторій, покликав Ісуса Христа і сказав йому: «Ти цар юдейський». Ісус відповів йому: «Чи від себе ти кажеш, чи інші сказали тобі про мене?» Пилат відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус відповів: «Моє царство не від світу цього. Коли б моє царство було від світу цього, то слуги мої боролися б за мене, щоб я не був видан юдеям. Але нині моє царство не звідси». Пилат сказав йому: «Отже, ти цар?» Ісус відповів: «Ти говориш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб засвідчити про істину, і кожен, хто від істини, слухає голос мій». Пилат сказав, спитав його, що є істина? І сказав це, знову вийшов до юдеїв і каже: «Я не знаходжу ніякої вини в ньому. Є ж у вас звичай, щоб я одного відпускав вам на Пасху, чи хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського?» Тоді закричали всі знову, кажучи: «Не його, а Варавву». А Варавва був розбійником. До цього місця. Така відбулася розмова між Ісусом Христом і Пилатом. Люди, які віруючі, які читають Слово Боже, вони знають цю добру розмову, яка відбулася. І я б замітив те, що ця розмова між Ісусом Христом і Пилатом, вона була досить цікавою.
Вони приходять до Ісу... юдеї приводять Ісуса Христа до Пилата, там він говорить з ним, і потім в ході їхньої бесіди і каже Ісус Христос такі слова: «Ти говориш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб засвідчити про істину, і кожен, хто від істини, слухає голос мій». Ісус Христос Пилату говорить про ціль свого приходу на цю землю. Він широко не розкриває, а говорить такими невеликими словами. І говорить, що він прийшов засвідчити про істину, і кожен, хто від істини, слухає мене, слухає Ісуса Христа. Ті люди, які очікували Ісуса Христа, яке Слово Боже перебувало всередині них, то коли вони чули Ісуса Христа, вони впізнавали в нього Месію. І це досить зацікавило Пилата, і він йому задав питання досить логічне і правильне. І він сказав такі слова. Пилат спитав його, що є істина? Як, як ти говориш про те, що ти прийшов засвідчити про істину, як ти говориш, що той, хто від істини, то приймає мої слова, і він задає таке питання, так що ж є істина? І, друзі, сьогодні люди на цій землі, які ем, міркують, які думають, вони в певних пошуках істини. І люди, навіть які між собою ворогують, вони один одному хочуть доказати, що на їхній стороні є істина і це так правильно робити. Бо якби один із двох сторін визнали себе неправим, а іншого правим, то значить вони не за істину свою стояли, вони, вони помилилися. Но люди, які між собою ворогують і не хочуть помиритися, вони переконані всередині свого серця, не всі, звісно, а більша частина, що вони поступають правильно. Навіть коли між собою ворогують дві держави, і між якими відбувається війна, то одна говорить, що в нас істина своя, а інша держава говорить, істина в нас своя. І вони доказують істинних своїх переконань великим потоком інформації у ЗМІ і багато-багато чого подібного, тому що вони е, хочуть сказати, що істина вона є в нас, і так, як ми робимо, ми робимо правильно. Але знаєте що? Що серед людей істини Божої, як, як такої, є тільки у віруючих людей, які вірять по-справжньому Ісусу Христу.
І коли є дві сторони, одна доказує, що ми праві, а друга доказує, що ми праві. Але якщо розібратися по-справжньому, хто правий, то потрібно звернутися до Слова Божого і на основі Писання сьогодні подивитися, все ж таки, що таке істина. І ті люди, які поступають по Слову Божому, значить і в них є істина. І багато хто сьогодні зазіхає на те, щоб доказати, що в нас є істина. І ми сьогодні бачимо багато дуже деномінацій, навіть серед християнського світу, і вони говорять, що потрібно вірити так, так і так, як ми розуміємо. Потрібно поступати так, тому що Слово Боже так, і вони починають е, аналізувати, роблять певні висновки і поступають згідно цього, і вони наполягають про те, що істина іменно в них. Але, друзі, на основі цих, на основі цього місця Писання я би хотів звернутися ще до інших місць Писання, де говориться, хто ж є по-насправжньому тою істиною, до якої потрібно прибігати і якою потрібно коритися. Дивіться, записано в цьому самому в цьому Євангелії, але самого найпершому розділу там дуже багато говорить, говориться про істину. І я буду зачитувати деякі вірші. Це перший розділ Євангелія від Іоанна і шостий, дев'ятий вірш, з шостого по дев'ятий. «Був чоловік посланий від Бога, якого ім'я Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб засвідчити про світло, щоб всі увірували через нього. Він не був у світло, але був посланий, щоб свідчити про світло. Було слово істини, що просвіщає кожну людину, яка приходить у світ». Наступний, одразу читаю із цього самого розділу, це чотирнадцятий вірш. «І слово стало тілом і перебувало між нами, повне благодаті та істини. І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця». І одразу також і зачитую сімнадцятий віршик цієї ж глави. «Бо закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа». І коли ми дивимося на це місце Писання і на інше місце Писання, ми можемо зробити дуже простий висновок, але він є основою, що істина є в Ісусі Христі. Істина є в Бозі, і той, хто приймає сьогодні істину, він приймає самого Бога. А слово, яке Господь дав, це є і істина. І та людина, яка приймає Слово, яка приймає Євангеліє, яка приймає Ісуса Христа, яким є Слово, він, вона безпосередньо приймає у своє серце Ісуса Христа і приймає Бога.
І ця людина вже на основі того, що вона прийняла всередині внутрішнє слово, вона може судити про ті чи про інші речі. Написано так в післанні до Коринтян, такі слова, що духовний судить обо всьому. Він дивиться на ті чи інші речі і має всередині себе слово, і він дивиться, і він аналізує, і оцінює, і дає певну оцінку, і каже, це по істині чи це не по істині. І, друзі, сьогодні нам, людям, потрібно зосереджувати свою увагу на Ісусі Христі, тому що від Нього произошла благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. І сьогодні, коли світ претендує на істинність своїх переконань, на істинність своїх поглядів, нам потрібно протистояти Словом Божим і сказати: істина є в Слові Божому, істина є Ісус Христос. І так, як говорить Писання, так, як говорить Бог, це є правда, да і амінь. Бо ті люди, які знаходяться поза межами Слова Божого, поза межами волі Божої, вони не можуть казати, що це є істина. Це обман, який сьогодні пропонує світ і який пропонує диявол. І він каже, що отак і так тобі потрібно робити в тих чи інших справах. А Слово Боже каже, ні, то є неправда. Той Бог, який створив небо і землю і дав початок всьому живому, в нього є істина. Він заслуговує на те, що є понасправді. Друзі, от я проведу простенький приклад. Коли ем, машинобудівельник та людина, яка розробляє проект, як має бути устройство автомобіля, він це все продумає, з іншими радиться людьми, залучає інших людей до цього всього процесу. І коли він створив і випустив цей автомобіль і користується, він і вже до нього написав інструкцію, як робити і що куди нажимати, щоб він справно працював. І якби ми хотіли дуже гарно взнати конструкцію і що за що відповідає, ми б не зверталися до тої людини, яка не була причетна до виготовлення цього автомобілю, а ми прийшли до тієї людини, яка безпосередньо була конструктором, і ми її запитали, скажіть, будь ласка, а як ця річ, а як це працює, а як вони між собою зв'язані? Так, друзі, і той, хто створив світ, і той, хто поклав початок усьому живому, ми до нього можемо лише прийти і спитати, а як на ці речі повинні ми реагувати? Як на ці речі ми повинні їх сприймати? Де є істина? І одна людина, як на мій погляд, дуже гарно зробила висновок і дала визначення слову, що таке істина. Істина – це те, що є насправді.
Це те, що є насправді. А той, хто створив світ, він знає, як насправді. Я думаю, що знає. І, друзі, сьогодні дай, дамо кожен відповідь собі, чи дійсно ми живемо по істині. Чи дійсно ми живемо по істині? Чи ми приймаємо істину, чи ми любимо істину? І нехай Господь нас всіх благословить, щоб ми шукали істину у Слові Божому, не в чомусь іншому. І та людина, яка не слухає Слово Боже, яка відвертається від Ісуса Христа і каже, що так потрібно жити, так поступати, в нас є істина, її диявол обманув. Її диявол обманув. Слово Боже говорить, що Ісус Христос є істина. Він прийшов, преподав своє вчення, преподав науку, і той, хто повірив, він по-насправжньому має правильне розуміння тих речей, які є у світі. Він має, одним словом, має правильний світогляд. Бо та людина, яка не приймає Бога в своє життя, вона багато речей, на яких дивиться, і розуміє їх неправильно. І старається робити, старається виконувати, а благословення в своєму житті немає. Но та людина, яка приймає Ісуса Христа, яка приймає цю істину і знає, що таке істина, вона має благословення в своєму житті, має майбутнє і для цього віку, і для майбутнього віку. Нехай Господь благословить усіх нас, щоб ми знали, що таке істина, до неї тягнулися і її любили. Амінь.